двадцять восьмий тур. Рівненський «Кардинал» здобув вольову перемогу Івано-Франківську. Енергія на останніх секундах врятувала нічию з Єнакієвцем, а залізничники вперше у сезоні перемогли незручних телефоністів. Півфінальні пари визначені. Локомотив та Енергія розпочнуть серію плей-офф у Харкові, а Ураган прийматиме Л Т К. Матчі за п'яте-сьоме місця відбудуться у Хмельницькому, де три команди розіграють кубок Екстра-ліги. Підсумки та цікаві факти регулярного чемпіонату. А на завершення найкращі забиті м'ячі від вересня до травня.
Незважаючи на те, що усі три матчі останнього туру розпочалися в один час, найшвидше завершилася гра в Івано-Франківську. Однак у турнірному плані вона нічого не значила ні для «Урагану», ні для «Кардиналу». Поєдинок розпочався з блискавичного гола. Вже на одинадцятій секунді Андрій Сімка заштовхав м'яч за лінію воріт з метра після швидкого введення ауту. Після цього команда Сергія Гупаленка вирішила, що за перемогу взагалі не потрібно битися. Розчаровував як і неквапливий темп, так і серйозні помилки в обороні. Правда, у гостей з реалізацією не все складалося. А франківці кілька разів пробачили «Кардинал», коли Денюшкіну допоміг каркас воріт. На п'ятнадцятій хвилині кращий бомбардир «Урагану» Сімка подвоїв перевагу, оформивши дубль потужним ударом у ближню дев'ятку. Щоправда, всього за дві хвилини «Кардинал» один м'яч відіграв зусиллями двох Сергіїв. Тригубець віддав гольовий пас п'ятою, а Піддубний з кількох метрів не схибив. Після антракту дракони експериментували, але нитки гри тримали в своїх руках. Лише після того, як Денюшкін став підключатись до атак своєї команди, гостям вдалося зрівняти рахунок. Олександр Бондар реалізував фактично вихід один на один. За лічені секунди «Ураган» отримав чисельну перевагу. Тригубець побачив червону картку за неспортивну поведінку. Однак у меншості рівняни не пропустили, а навпаки зуміли забити переможний гол. Юрій Когут ударом у ближній кут зробив рахунок два три, а «Кардинал» вперше в історії здобув очки в Івано-Франківську.
Перший тайм, скажу, що ми грали погано, другий тайм ще гірше. Але як в футболі буває, не ті, що хорошо грають, виграють. Виграли, три очка завоювали, але, як сказати, це, можна сказати, на мажорній ноті закінчили цей сезон. Але для нас і для мене це ніякої втіхи немає. Тому що не попали в четвірку і те, що ми сьогодні виграли, то ну, повезло, так скажу. Сьогодні десь була удача на нашій стороні, але лучше б ця удача була нам перед тими іграми, от у Луганську, коли нам в іграх саме не щастило, а десь ми непогано грали, але результату не було. От сьогодні десь та фортуна до нас повернулася, але вже пізно.
Ну, то, что мы пропускаем четыре в три в нашу, в наше преимущество численное, то это вообще парадокс. Ну, все остальное, то, что там мы не забили, это следствие того, что мы сегодня наиграли. Поэтому Кардинал заслуженно победил. Нельзя так относиться к делу. Есть плей-офф, есть вот эти игры. То есть надо заработать себе авторитет, а не так просто сидеть в команде и ждать. Вот, ну оставьте меня, я хороший парень. Такого не будет точно.
У разі перемоги над Єнакієвцем львівська «Енергія» могла розпочати серію плей-офф з третьої позиції. Але поєдинок завершився бойовою нічиєю. Перший тайм завдяки гольовому дублю Рогачова виграли господарі. У першому з епізодів Євгену вдався дальній удар впритул зі штангою. А незабаром забутий усіма у воротарському майданчику енергетик красиво пробив у падінні після флангової передачі. У цілому перша половина пройшла за переваги зелено-білих. До перерви донбасівці провели тільки одну гольову атаку, коли після удару Тіаго м'яч рикошетом від Скорого влетів у сітку львівських воріт. Після активного початку другого тайму галичани стали грати від оборони і ледь не поплатили за це помилкове рішення поразкою. Впродовж семи хвилин Бетіньо і Замятін вивели єнакіївську команду вперед двома ударами з гострих кутів. Однак втримати переможний рахунок підопічним Олега Солодовника не судилося. За тринадцять секунд до фінальної сирени Максим Павленко забив рідкісний для футзалу гол головою. У підсумку три три, а завершальні миттєвості команди провели без воротарів.
Просто у нас сейчас такая была неделя таких тяжелых тренировок, ну, больше уже с уклоном на плей-офф. Плюс много травмированных было у нас на сегодняшнюю игру. Где-то тоже, может, это сказалось. Ну и, опять же, конечно, надо отдать и должное команде соперника. Все-таки это мастеровитая команда, которая где-то тоже, наверное, чуть переломила ход игры. Ну, я ну, все равно считаю, ничья закономерный результат.
Ми не зуміли задіяти оптимальний склад в сьогоднішній грі. Декілька гравців мають пошкодження. Вирішили їх зберегти на матчі плей-офф. Почали матч грати шість чоловік, мінялися по одному, по два, тому десь бракувало нам підвищити темп за рахунок гри в четвірках. Тому перший тайм був для нас такий складний, в другому фізично, повторюсь, нам бракувало кондицій, тому готуємось на матчі плей-офф вже в оптимальному складі.
Хочу поблагодарить ребят, которые сегодня играли, считаю, на равных. И неплохо выглядели моментами. А остальное все на табло. Хочу пожелать энергии в финале четырех удачной игры, результата. Ну и вам всего самого наилучшего.
Локомотив вже у ранзі дострокового переможця регулярного чемпіонату перший етап завершив мінімальною домашньою перемогою над Л Т К. До цього жодного разу в нинішньому сезоні харків'яни не обігравали доволі незручного суперника, який вирішив зіграти в експериментальному складі. З перших хвилин виразно простежувалася різниця в системних підходах команд. Якщо «Локомотив» намагався все контролювати і проводив продумані комбінації, то Л Т К зробив ставку на вибухові якості молодих виконавців. При хорошому темпі гравці грішили неточними передачами, а гострі моменти, якщо і виникали, то якось зовсім стихійно і випадково. На перерву команди пішли з нулями на табло. Другий тайм харків'яни також почали активно і відносно швидко повели в рахунку. Після швидкого розіграшу кутового Кисельов класно пробив улюбленою лівою один нуль. На досягнутому Локо не зупинився. Той же Кисельов поборовся за м'яч, а Журба знайшов момент для удару в дальню дев'ятку. Гол вийшов ефектним – два нуль. Вже до середини тайму залізничники назбирали п'ять командних фолів, а тому і вирішили зіграти акуратно на утримання.
Гості перейшли в контрнаступ. І якщо Дмитро Іванов програв свою дуель голкіперу, то молодий Лазикін на добиванні після кутового скоротив відставання до мінімуму. Вихід п'ятого польового на останніх хвилинах врятувати гру телефоністам не допоміг.
Тактика на игру была обрана действительно под игроков, которых мы сегодня захот... хотели задействовать, просмотреть, проверить их профпридатность к футболу. Молодым игрокам, не дрогнет ли психологически, технически, тактически, смогут ли выдерживать рисунок игры и так далее. От этого мы отталкивались, потому что с такой серьезной командой, как «Локомотив», есть, есть возможность увидеть все слабые стороны.
Мы хотели сами себе доказать, что мы можем обыграть эту команду. И была задача в чемпионате ее обыграть. Потому что три послед... ну, перед этим три игры мы с ними играли неудачно. Тут дома вы... выигрывали три два и на последних секундах пропустили.
Да, конечно, хотели обыграть Луганск, не обыгрывали в этом чемпионате, но главное начнется в следующую субботу. Плей-офф вещь непредсказуема, к ней надо готовиться конкретно, целенаправленно. И я думаю, что абсолютно, наверное, все команды в этом туре в, в, в уме держали игры плей-офф.
У двадцять восьмому турі «Кардинал» відсвяткував першу історичну перемогу Івано-Франківську. Матч у Львові переможця не виявив, а в Харкові «Локо» нарешті у цьому сезоні зумів здолати Л Т К. Цього вікенду у Хмельницькому Єнакієвець, «Кардинал» і «Спортлідер Плюс» розіграють втішний кубок Екстра-ліги за п'яте-сьоме місця. Лідери у списку бомбардирів луганці Свірідов та Рось в останньому турі не забивали. Натомість Сімка вистрілив дублем, один гол додав і Павленко. По тринадцять м'ячів у Чернієнка і Хурсова. На один менше у Маранюка, Кузя і Валенка. Підсумкова таблиця регулярного чемпіонату набула остаточного вигляду і сформувала півфінальні пари. «Локомотив» зустрінеться з четвертою командою Екстра-ліги «Енергією», а іншу путівку до фіналу розіграють «Ураган» і Л Т К. Перші півфінальні матчі відбудуться вісімнадцятого-дев'ятнадцятого травня у Харкові та Івано-Франківську. За тиждень серії до трьох перемог продовжиться у Львові і Луганську. Підбиваючи підсумки регулярного чемпіонату, варто відзначити один цікавий факт. Усі чотири учасники вирішальної стадії плей-офф не лише очолювали турнірну таблицю під час чотирьохколового марафону, але й кожен з них вигравав окремо взятий етап чемпіонату. Зокрема, Луганська Л Т К стала переможцем першого кола. За цей період молоді та амбіційні підопічні Романа Ковальчика виграли п'ять матчів і програли лише одного разу.
При цьому показали відмінну результативність: шість два в Івано-Франківську, сім три у Хмельницькому, п'ять два у Рівному. Вдома луганці були биті «Енергією» нуль п'ять та мінімально здолали «Єнакієвець» два один. А першого грудня дві тисячі дванадцятого телефоністи провели свій перший офіційний поєдинок на новенькій ел те ка арені. Дебют вийшов вдалим. Господарі були сильнішими за харківський «Локомотив» чотири один. Не дивно, що у топ-п'ятірці кращих бомбардирів за підсумками першого кола маємо одразу трьох луганців, які забили по п'ять м'ячів. Це Артем Рось, Тарас Кусь і Богдан Свірідов. На один більше, аніж у луганців, тільки у знаного голеадора Максима Павленка з «Енергії».
Друге коло екстраліги виграв чинний чемпіон «Львівська Енергія». Після відставки Станіслава Гончаренка зелено-білі під керівництвом Миколи Сича також здобули п'ять перемог і поступилися лише одного разу у Харкові з мінімальним рахунком два три. Залізничники набрали на одне очко менше, а лідер турнірних перегонів змінювався ледь не після кожного туру. Чотири вікторії енергетики відсвяткували у рідних стінах, де з перевагою у три м'ячі переграли «Кардинал» п'ять два та «Ураган» чотири один, а також здобули мінімальні перемоги над ел те ка три два та «Єнакієвцем» чотири три. Лідером «Енергії» у другому колі був Ільдар Макаєв, на рахунку якого чотири забиті м'ячі. Так само, як в Андрія Чернієнка з «Кардинала», ураганівця Євгена Валенка і Віталія Нестерука з «Єнакієвця». Свої п'ять голів у ворота суперників ел те ка забив лідер серед бомбардирів екстраліги Богдан Свірідов. Чотири з них в одній грі зі спортлідером «Плюс». Це був перший покер чемпіонату.
Три домашні перемоги плюс чотири очки на виїзді гарантували «Урагану» лідерство за підсумками третього кола. Одним з найбільш видовищних і, напевно, найдраматичнішим матчем усього сезону став поєдинок сімнадцятого туру з ел те ка. Поступаючись один чотири за шість хвилин до фінальної сирени, підопічні Сергія Гупаленка зуміли здійснити справжній камбек і в підсумку вирвали вольову перемогу п'ять чотири.
Згодом щось подібне створила і «Енергія». Програючи нуль три спортлідеру після першого тайму, львів'яни розвернули ситуацію на сто вісімдесят градусів і перемогли шість чотири. Цікаво, що в інших матчах за участю хмельничан було забито найбільше – по одинадцять м'ячів. Щоправда, дебютанти екстраліги двічі програли – у гостях «Кардиналу» три вісім і вдома ел те ка п'ять шість. Натомість у чотирьох поєдинках все вирішив лише один гол. У третьому колі капітан телефоністів Артем Рось відзначився сім разів. Його одноклубник Богдан Свірідов, а також ураганівець Андрій Сімка залишили по вісім автографів у воротах суперників. У Хмельницькому сьомий номер івано-франківців оформив другий покер чемпіонату.
Переможцем четвертого кола і регулярного чемпіонату загалом став харківський «Локомотив». Підопічні Євгена Ривкіна першими з-поміж інших команд гарантували собі місце в плей-офф за чотири тури до фінішу змагань. Залізничники здобули по сім очок вдома і на виїзді, розійшовшись миром лише двічі. Ключовими у турнірній боротьбі стали перемоги над безпосередніми конкурентами за четвірку кращих. Локо вчетверте в сезоні обіграв «Ураган» чотири три. Потім вдома розгромив «Енергію» п'ять один. А в останньому турі нарешті переміг незручний для себе ел те ка два один. А от в «Енергії» відбулася друга за сезон кадрова ротація. Після розгрому від «Урагану» два сім Миколу Сича на тренерському містку замінив Олександр Косенко, який з новою командою вже завоював перший трофей – Кубок України. У четвертому колі екстраліги п'ять м'ячів забив Артем Рось. На один більше в енергетика Максима Павленка, котрий в якості граючого тренера приніс своїй команді останню путівку у плей-офф. Сім голів на рахунку Мар'яна Маринюка, які, втім, не допомогли кардиналу потрапити до заповітної четвірки. Найбільше на фініші регулярки забив Андрій Сімка. В доробку ураганівського голеадора вісім влучних ударів.
А на завершення програми пригадаємо кращі забиті м'ячі регулярного чемпіонату. У вересні це був гол головою від Валерія Легчанова у грі з «Кардиналом». У жовтні у ті ж самі ворота телефоніст Артем Рось увігнав м'яча у дев'ятку. Ураганівець Тарас Шурак забив єнакіївцю кращий гол листопада. У грудні було зіграно чотири тури, тож відзначаємо одразу трійку, яку відкриває Андрій Чернієнко. На другому місці Богдан Свірідов і перший історичний гол на Луганській ел те ка арені. А кращим в останньому місяці року стала ефектна комбінація енергії, яку завершив Степан Струк.
У січні найбільш ефектно пробивав Максим Павлюк, вразивши ворота спортлідера. З п'яти турів лютого також відзначимо топ-трійку, яку відкриває Бруно Мело з Єнакіївця і його гол у ворота Л Т К. Зіданівська рулетка у виконанні ураганівця Павла Будняка на другому місці. А кращим у лютому стає ефектний гол Богдана Свірідова. Так само красиво, але після навісу з іншого флангу у березні пробив Ярослав Заворотний. У квітні кращим став гол бразильця Ромаріо у ворота Кардинала. І нарешті останній тур екстраліги подарував трійку кращих у травні. Це залізничник Сергій Журба, граючий тренер «Енергії» Максим Павленко, а кращим на фініші чемпіонату став гол кардиналівця Сергія Піддубного.